І так, показую дуже гарну квартиру. Квартира повністю з ремонтом, особисті речі заберуться. Все інше, що ви бачите на цьому відео, все залишається. Квартира двокімнатна, там у нас вихід на балкон, є кондиціонера два, одна, один в вітальні, другий в е, спальні, є гардеробна, квартира перепланована на зручному другому поверсі. Показую, показую вам ще ванна. Ванна збільшена за рахунок коридору, бойлер достатньо великий, багато ніж для речей. А, також місткий гардероб я вам вже показала. Тут у нас, бачите, також кондиціонер, диван складається, електричний камін, пралка-сушилка і а, є посудомийка. Ось така кухня. Тут обідня зона, це вулиця Львівське шосе. Вигляд у двір, третя лінія від дороги. А, квартира в гарному стані. Ось тому, кому актуально, звертайтесь. Стартуємо в продажі. Мінімальне оформлення. По квартирі ніхто не прописаний.